Блохи – це невеликі ектопаразити, які завдають чимало клопоту не лише улюбленцям, але й самим власникам, адже вони можуть вражати і людину. Через свої розміри та постійну зміну локалізації їх не завжди легко виявити. Сьогодні ми поговоримо про те, як позбутися та попередити появу бліх. Як зрозуміти, що на тілі вашого улюбленця з'явилися блохи? Свербіж, неспокійна поведінка кота, поява подряпини, почервоніння шкіри в місцях розчісування – ось лише кілька найбільш очевидних ознак появи бліх. Улюбленець поводить себе так, ніби йому щось заважає, кусає у певних місцях. При огляді шерсті та шкіри кота можна виявити як самих бліх, так і їхні фекалії, які нагадують чорні крупинки меленого перцю. У разі виявлення паразита варто відразу звернутися до ветеринарного лікаря.
Якщо ви помітили на своїй тварині залисини або екскременти бліх, котрі виглядають як чорний перчик, ваша тварина стала занепокоєна, вона чешеться або занадто вилизує себе, відповідно, це може бути наслідком алергічної реакції на укуси бліх, і вам потрібно не шукати в інтернеті ніяких засобів, не використовувати самостійно і не призначати лікування, а краще за все звернутися до лікаря, котрий розробить схему лікування вашої тварини.
Які шляхи зараження цими паразитами існують? Найбільш розповсюджений спосіб зараження цим паразитом – це контакт з переносником, зазвичай іншим котом чи собакою. А оскільки блоха може стрибати на відстань до тридцяти сантиметрів, іноді достатньо, щоб улюбленці просто були поряд. Інше джерело небезпеки – сам власник, його одяг чи речі, на яких блоха може тимчасово перебувати. Вони добре пристосовані до умов життя в приміщеннях, проте часто з'являються на шкірі улюбленців після прогулянок на вулиці. Чи небезпечні вони? Переміщення бліх та їхні укуси на тілі можуть дратувати улюбленця. Та справжня небезпека криється у можливих наслідках появи цих паразитів. Укуси можуть викликати подразнення шкіри чи навіть алергію. Також блохи можуть бути переносниками деяких глистів та інфекційних хвороб.
У котів блохи можуть бути небезпечними основними двома наступними захворюваннями. Це гельмінти, паразити, від яких, в принципі, досить легко позбавитися. Але наступне захворювання, таке як гемобартонельоз, котре спричиняє проблеми з кров'ю або просто руйнує еритроцити, червоні кров'яні тільця, призводить до, до тяжкої анемії. Обов'язково потрібно свою тварину обробляти від бліх, щоб запобігти даному захворюванню.
Як позбутися бліх? Окрім виведення бліх з тіла тварини, варто обробити також і приміщення. Оскільки личинки паразитів часто можуть бути на килимі, подушці, на якій спить улюбленець, чи на речах власника. Є різні засоби для боротьби з паразитами – шампуні, спреї, таблетки, нашийники чи краплі. Головне робити все згідно з інструкцією, а перед застосуванням проконсультуватися з ветеринарним лікарем.
Я б хотів би наголосити про те, що засоби, котрі використовуються для собак, деякі з них досить небезпечні для котів, тому потрібно дивитися обов'язково на маркування засобу, на якому має бути або дозволено для котів, і відповідно тільки для котів, або якщо є помітка перекреслений котик, ніколи в житті не використовувати ці засоби саме для котів, тому що тварина від них може просто померти.
Як попередити небезпеку? Перевіряти шкіру на наявність паразитів недостатньо. Для запобігання зараження варто дотримуватися певних профілактичних мір. Для цього існують засоби захисту від бліх, що відрізняються як за способом застосування, так і за тривалістю дії. Серед них каплі, спреї, нашийники, таблетки та шампуні. Щодо плюсів та мінусів використання кожного з них краще порадитися з ветеринарним лікарем. Пам'ятайте, чим раніше ви виявите бліх, тим більш коротким буде період боротьби з ними. Однак проблему завжди краще попередити, аніж усувати її наслідки. Будьте відповідальними власниками.